Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
Продовжуємо дегустувати азійську екзотику. Ну і знову ж таки для Марічки це буде сюрприз.
Так, це правда. Я дійсно не знаю, що ми будемо дегустувати сьогодні. От Павло інтригант.
А ось що.
Що це таке?
Парам!
О, ні.
Отак. Личинки шовкопряда. Знаєш, що таке шовкопряд? Метеликів любиш? Любиш метелики? <laughs> Загалом.
Їсти <laughs> чи метеликів, так.
Ну от, метеликів любиш. Шовкопряд – це метелик, личинки якого утворюють такі нитки, з яких колись робили шовк. Так, ну а крім того, вони досить смачні, досить популярні, особливо в Кореї. І я, до речі, кілька разів пробував, брав у корейських магазинах ці личинки, вони там були, правда, в консервованому вигляді. А тут вони смажені, очевидно, хрусткі.
Йой, Павло, ти знав, що вибрати. Я очікувала, що це буде якийсь смачнезний смаколик, щось таке неймовірно божественне смачне. А тут виявилося, що ти вибрав якихось личинок.
Личинок? Так, це неймовірно смачно, як на мене. І дійсно це щось таке оригінальне. Так, ну, їх тут аж 80 грам. Ну, судячи з попереднього досвіду, в них такий досить специфічний смак, навіть якщо порівнювати з іншими комахами, там, з кониками чи цвіркунами, якийсь такий він особливий. Його люди описують як горіховий, ну, але так точно неможливо сказати. Ну, надіюсь, тобі сподобається. Найбільше комах я пробував у Камбоджі. Це така країна Південно-Східної Азії, де була дуже тривалий час війна, і вони часом не мали що їсти, і, відповідно, їли підножний корм, комах різних, ну і це так далі залишилось. Тому я от такій футболці, тут храм відомий Ангкор-Ват у Камбоджі, де я кілька днів гуляв. Ну що ж, повернемося до наших личинок.
Виглядають зовсім не апетитно, чесно.
Думаю, смак тобі сподобається більше.
Візьми себе в руки. До речі, нашому каналу вже виповнюється один рік. І ми знову повертаємося до теми комашок.
Так, дійсно, наша перша дегустація. Це була дегустація комах сушених і також смажених.
Так, ну, спробуємо. Надіюсь, воно буде вартувати своєї вартості. Вона не мала, 265 гривень.
Ух, це доволі, мені здається, недешево, як за таку пачку.
Ну, в них, до речі, досить такий специфічний смак, запах, аромат такий не дуже, я би сказав, приємний.
Ну, звичайно, <laughs> що неприємно.
Але смак трошки кращий.
Це жесть. Народ.
Давай підставляй долоні.
Занюхни.
Я знаю це.
Занюхни.
Він такий трошки затхлий, якби.
Так.
Але
Одну, мені дві штучки. Все.
ось так вони виглядають зблизька, досить такі великі личинки, коричневі, бачу, що солені.
Угу.
Так. Ну і потім спробуємо запити їх. Подивимося, як це вплине на смак. Ну, давай, наважися.
Я беру найменшу.
Які вони хрусткі. Смак краще, ніж запах.
Просто щось хрустке. І все. Більше ніяких відчуттів і.
Ну, як це просто щось хрустке?
Ну так, просто щось хрустке, нічого такого.
Ну, відчувається, що це щось білкове. До речі, там досить багато білку. Ну, на пакетику написано, що 30 з чимось відсотків. Ну, відчувається такий специфічний трошки смак.
Звичайно, так, він відчувається, але загалом,
Це не є щось таке неприємне прямо. Запах не дуже приємний, а смак,
ну таке, я би навіть під пиво таке не купляла особисто.
ну, зараз я спробую. У мене є класичне пиво, Барлі.
У мене шейк. До речі, один із тих, що ми дегустували на минулій дегустації.
Так. Так, якщо не бачили, знайдіть, будь ласка. Так, спочатку тобі.
А в мене буде класичний лагер. Лагери ми також дегустували на самому початку нашого каналу.
Так.
Також можете знайти, подивитися.
Після мого напою дані личинки на смак стали ще більш
Гидкими.
так.
<laughs>
<laughs>
Ну, насправді, личинки шовкопряду — це не є мої улюблені комахи, але оці хрусткі, вони такі, я би сказав, досить смачні. Ну і це їжа майбутнього, тому що зі збільшенням населення планети не вистачить на всіх білку, м'яса, тож доведеться переходити принаймні частині населення на комашок, які значно більш ефективно перетворюють, скажімо, траву на білок.
Ну, не знаю, чи це дійсно станеться, це лише твоя теорія, як я розумію. А наразі ставте вподобайки, адже я прям, мені здається, ще раз наважилась піти на таку дегустацію. Ваша підписка для нас дуже важлива. Залишайтеся на нашому каналі і надалі. І до наступних дегустацій!